Доброго дня, мене звати Роман. Е, Я являюся ветераном е, військової служби. Е, Літом двадцять другого року м, мене було мобілізовано та отримав я поранення під Бахмутом е, в грудні двадцять другого року. Після того е, проходив лікування е, в різних е, закладах взагал- загалом по Україні. І після того, як мене звільнили, то по- по- поз- позвонили з прозорого офісу е, в Вінниці і запропонували пройти лікування е, та реабілітацію в цьому санаторії. Мені все подобається, тут е, дуже гарний колектив, е, м, е, лікарі, професіонали своєї справи. І ці е, десять днів мені пішли на пользу. Я краще себе почуваю. Е, Зі мною так, тут також працював психолог, е, м, він мені дуже допоміг. Я е, дуже вдячний е, всім тим е, небайдужим людям, які е, допомогли мені в е, цій реабілітації. М, Низ- Низький уклін, тут е, ну, більше слів, я навіть не, не знаю, що сказати. Класно, що є такі люди на цьому світі.